А скажіть, будь ласка, от пишуть про те, що в Мелітополі, лише в Мелітополі, з початку окупації викрали до однієї тисячі людей. Я не знаю, скількох з них вдалося знайти, скількох з них вдалося взагалі ідентифікувати, де вони є, виявити їхнє місце знаходження. На вашу думку, це адекватна цифра, чи можуть бути ще, чи, чи ця цифра може бути більшою?
Думаю, що може бути більше, бо з самого початку окупації це те, що вони робили на всіх окупованих територіях, викрадали людей. І, на жаль, доля багатьох з них досі залишається невідомою. Ось рашисти, вони просто там продовжують тероризувати місцеве населення. Останнім часом вони становляться ще жорсткішими, хоча, ось, здавалося б, наскільки ще більше, але, певно, на них впливає те, що вони не роблять жодних просувань, незважаючи на свою пропаганду. А як нам відомо, що там переповнені всі лікарні і морги. І, звичайно, це, на жаль, також і сказується на населенні, яке там проживає. Мало того, що вони його тримають в заручниках, наразі досі не працює пропускний пункт у Василівці, досі люди не можуть виїхати з окупації. Так вони всіми методами продовжують поширювати свою пропаганду. Ось у них нова така пропагандистська теза, що начебто на деокупованих територіях українські, українська влада всіх гребуть без розбору, як вони це роблять в Донецьку і в Луганську, як це роблять терористи. А те вони кажуть, що роблять начебто українці на деокупованих територіях, і тому вже в них з'явилася така теза, що потрібно всіх призивати чоловіків, щоб вони не потрапили до лав злих українців. Ну, тобто є така думка, що так вони готують населення до нової хвилі примусової мобілізації. Певно, тому це є одна з причин, чому вони тримають людей там в заручниках.
А